Друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Хороші новини для українців з Польщі. Нарешті з'явилась дата, до якої біженцям з України продовжать легалізацію в Польщі після 24 серпня 2023 року. Легальне перебування, друзі, громадян України, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року, буде продовжено й після 23 серпня 2023 року. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, і також ще більше людей почують цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, минулого тижня СЕЙМ Польщі ухвалив важливі поправки до спецзакону про допомогу біженцям з України в Польщі. І згідно з цими поправками, легальне перебування біженців з України у Польщі буде продовжено до 4 березня 2024 року. На сьогодні, друзі, поки кінцевою датою є 24 серпня 2023 року. Але ж якщо Сейм все ж таки прийняв ці поправки до спецзакону, то, звичайно, Сенат ще повинен ухвалити і також підписати президент Польщі. Будемо цього, друзі, чекати. Друзі, також проголосовані зміни регулюють становище українських учнів у Польщі. Вони зможуть навчатись тут довше і також легально перебувати в Польщі. Нагадаю, це неповнолітні діти з батьками або законними опікунами, і також учні початкових та середніх шкіл. Їм продовжено навчання до 31 серпня 2024 року, а випускникам старших класів, тобто матуристам, які складатимуть іспити, до 30 вересня 2024 року. Також, друзі, хочу нагадати, що наразі офіційно українським біженцям гарантований притулок у Польщі до 24 серпня 2023 року, тобто 18 місяців з моменту початку війни в Україні. І з іншого боку, так як Сейм, друзі, ухвалив все ж таки минулого тижня поправки до спецзакону про допомогу біженцям з України в Польщі, і згідно з цих поправок, друзі, нагадаю, що легальне перебування біженців з України в Польщі буде продовжено до 4 березня 2024 року. Потрібно тільки дождатися, коли це погодить Сенат, і також підписати президент Польщі Анджей Дуда. Також, друзі, хочу нагадати, що з 1 квітня 2023 року в Польщі окремі біженці з України зможуть подаватись на карту побиту. Це ті, хто офіційно працевлаштовані або працевлаштовуються в Польщі, також виконують якусь висококваліфіковану роботу, це науковці, інженери чи IT-сфера, і також біженці, які відкривають чи вже відкрили в Польщі підприємницьку діяльність. Для отримання карти побиту, друзі, хочу нагадати, що біженцям з України достатньо буде подати лише заяву та супроводжуючі документи. На відбитки пальців їх не викликатимуть, оскільки ті братимуть з реєстру песель. Відтак це має прискорити процедуру, друзі, отримання рішення. І тільки в особливих випадках заявників можуть викликати на особистий візит до Жонду Воєвудського в Польщі. Друзі, ось такі хороші новини для українців з Польщі. До зустрічі!